Розпочинаємо четвертий день дев'ятниці. Будемо молитися за нашу Україну, за наше військове, за тих, які є на передовій, за тих, які є в полоні, які рахуються безвісті пропавши, щоб Господь їх захистив, послав свого ангела-хоронителя, і ангел-хоронитель накрив своїми крилами. Молимося за всі намірення, які ви записали тут під дописом. День четвертий. Слова Ісуса. Сьогодні приведи до мене поган і тих, хто ще не знає, і про них ще не знає про мене, і про них я думав в гіркій моїй муці, а майбутня їх відданість потішила моє серце, занур їх у море мого милосердя. Наймилосердніший Ісусе, світлосте усього світу, прийми до помешкання свого наймилостивішого серця душі поган, які ще Тебе не знають, хай проміння Твоєї ласки освячує їх, щоб і вони разом з нами прославляли дива Твого милосердя і не випускай їх з помешкання свого наймилостивішого серця. Хай Твоя любов освітить сяйвом душі ті, що в темряві страждають, дозволь, щоб ті душі Тебе пізнали і разом з нами Твоє милосердя прославляли. Отче предвічний, подивися око милосердя на душі поган і тих, хто Тебе ще не знає, які зачинені у наймилостивішому серці Ісуса. Клич їх до світла Євангелії, ці душі не знають, яке велике щастя любити Тебе. Дозволь, щоб і вони прославляли щедрість Твого милосердя на віки віків. Амінь. Це є четвертий день дев'ятниці. Ми починаємо вервицю до цієї дев'ятниці до Божого милосердя за всі намірення, які ви маєте у своєму серці, а також за здоров'я, Боже благословення, милосердя і захист Божу опіку Богородиці для Божени, Анни, Оксани, Андрія. Слава Богу за все, за дар мови для Захарчика. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писання, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, рівнославимо, що говорив через пророки, єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество наймилішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на переблагання за гріхи наші, гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество наймилішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество наймилішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество наймилішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество наймилішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу, задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючого Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови і воду, що виплили найсвятішого серця Христового, як джерело милосердя для нас, уповаємо на Тебе. О крови і воду, що виплили найсвятішого серця Христового, як джерело милосердя для нас, уповаємо на Тебе. О крови і воду, що виплили найсвятішого серця Христового, як джерело милосердя для нас, уповаємо на Тебе. Ісусе, на Тебе всю надію покладаю. Свята сестра Фаустина, молися за нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всім дуже дякую за спільну молитву. Нехай Господь вас благословить і вислухає всі наші намірення. Мирної вам ночі, гарної благословенної ночі. Нехай Господь перебуває з вами. Христос хрещається.